Пресотерапія – це інноваційні технології краси та здоров'я. Пресотерапія є різновидом фізіотерапії, це лімфодренаж, що вироблюється із застосуванням спеціального апарату. Струмені стисневого повітря подаються через отвори костюма, адаптованого під анатомічні особливості тіла людини. Завдяки апаратному лімфодренажному масажу або компресійному масажу вдається без пагубних наслідків забрати застій лімфи і стабілізувати активні зони лімфатичної системи. Суть лімфодренажу або пресотерапії в наступному. Через спеціальні манжети курсує струя стиснутого повітря, натискаючого на різні частини тіла пацієнта. В мережі легко знайти відео, що демонструє метод механіки. Які ж сфери застосування апарату у пресотерапії моделі PR-701? Апарат пресотерапії PR-701 – це перша по-справжньому універсальна масажна установка. Апарат активно використовують в косметології, фізіотерапії, санаторному та курортному лікуванні. Використовуйте апарат пресотерапії, щоб проводити найбільш затребувані масажні сеанси. Наприклад, терапевтичний, реабілітаційний, рефлекторний, антицелюлітний, також релаксуючий, косметологічний, коригувальний і лімфодренажний. Результати курсової пресотерапії. Перш за все, регулярні сеанси пресотерапії дають комплексний ефект. Це підвищення шкірного і м'язового тонусу, тіло виглядає підтягнутим і пацієнт відчуває себе бадьорим і рухомим протягом дня. Це нормалізація роботи судинної системи. Стає легше прокидатися вранці, чередувати різні види фізичної активності, переходити від спокою до дії. І це нормалізація маси тіла. Пресотерапія сприяє природньому схудненню за рахунок активації м'язів і розгону обмінів процесів. Моделювання фігури. Контури тіла стають правильними, красиво окресленими, а також стабілізація нервової системи. Пресотерапія допомагає впоратись з наслідками стресів і перевантажень, відновитися після травми або вигорання. Апарат пресотерапії PR-701 – це апарат лікувального масажу без обмежень. Масажні техніки стали доступними для всіх категорій пацієнтів з PR-701. Новий апарат пресотерапії підтримує тонкі налаштування, які дозволяють обмежити інтенсивність впливу або зосередити зусилля на проблемній локальній ділянці. Конструкція апаратного масажу розрахована на досягнення кращого результату при комплексній роботі з тілом.
Апарат одночасно масажує шкіру для активації процесів оновлення, підвищення пружності і загального тонусу тканини, для глибокого розслаблення м'язів, руйнування целюлітних скупчень і руху лімфи. Структури опорно-рухового апарату для лікування застарілих болів, профілактики зносу суглобів. Або все тіло для поліпшення обмінних процесів, нормалізації нервової функції, глибокого релаксу. Як же влаштований апарат пресотерапії PR-701? Конструкція апарату забезпечує рівномірний розподіл навантаження по всьому масажному ділянковому обмеженню. Головні елементи апарату: вдосконалений компресор для нагнітання тиску, процесор, який забезпечує контроль рівня тиску. Доступні три автоматичні програми і призначені для користування в налаштуваннях повністю. Пневмоблоки для розподілу повітря по 16 повітряним секціям. Пневмокабель для доставки повітря в костюм пресотерапії, масажний костюм для тіла з 8 елементів, керуючий блок для вибору установок і контролю процедури. Розглянемо показання до лікування косметологічного масажу на апараті пресотерапії. Це профілактика після ліпосакції, порушення обміну речовин, зайвий жир, целюлітна кірка, набряклість, гіпоксія тканин, також порушення лімфоотоку, знижений тонус, хронічні м'язові болі, хронічні спазми, варикоз вен, нервові розлади і тому подібне. Все більше клінік, спа-салонів і б'юті-центрів в Україні приймають рішення купити апарат для пресотерапії через його унікальність. Щоб познайомитись з повним переліком рекомендацій до курсового лікування на апараті пресотерапії, пройдіть безкоштовне навчання в центрі Alvi Prague.